Жорстоко знущалися і знімали на телефон. Одному з підлітків, який разом з іншими дітьми у Білій Церкві побили 12-річну дівчинку, поліція Київщини повідомила про підозру за катування і вимагання від неї коштів. Днями мережу почали ширити декілька відео цього інциденту, на яких десяток підлітків, у тому ж числі й хлопці 15 і 16 років, принижували дівчину й по черзі били її ногами та руками під схвальні вигуки. Зокрема, на одному з записів можна було почути погрози.
Я тобі сейчас ці руки поламаю. Не надо? Нет. А раз ты распространил.
Хоть что-нибудь. За даними правоохоронців, неповнолітній підозрюваний разом з групою дітей спочатку зібралися в місцевому парку, куди запросили дівчинку і згодом накинулись на неї. А для того, щоб залякати її, хлопець почав бити по голові та розпилив в обличчя газовий балончик.
Щоб в натурі вже не хотіла.
Водночас, як встановили в поліції, 16-річний хлопець намагався тиснути на дівчину і вимагав в неї 15 тисяч гривень. Згодом мама дівчинки звернулась до поліції з заявою про побиття дитини, де з'ясувалось, що до інциденту причетні також однолітки 12-річної дівчинки. Крім того, тітка потерпілої написала у соцмережі, що діти вимагали від її племінниці гроші, бо дівчинка нібито заявляла, що розкаже про їхні махінації з наркотиками поліціянтам.
На цьому відео мою племінницю побивають неповнолітні школярі 15-16 років, вимагаючи, щоб вона вкрала у батьків гроші. Її батько, брат і двоюрідний брат зараз на передовій захищають нас від окупантів. А за дівчину немає кому заступитись. Куди дивляться батьки цих дітей?
Жінка також зазначила, що дівчинка не тікала з місця події, адже підлітки підловили її під час прогулянки з собакою, якого видно на відео, а тому, мовляв, вона не хотіла залишати тварину з агресивними однолітками і намагалася захистити собаку. Як заявили у поліції Київської області, наразі 16-річному підлітку вже повідомили про підозру і йому загрожує до 12 років позбавлення волі за катування та вимагання грошей. Зокрема, правоохоронці розслідують кримінальне провадження за умисне легке тілесне ушкодження щодо ще трьох неповнолітніх співучасників. Софія Фанко, телеканал НТА.